Слава Ісусу Христу! Шановні брати, сестри, шановні друзі, я хочу продовжувати пройтися по текстах, розглядати тексти, які беруться універсалістами за основу, і вони стверджують, що в кінці Бог спасе всіх людей. Перед тим, як розглядати ще один текст вже з іншого післання, в попередньому відеоролику, хто не дивився, можете подивитися, я розглядав текст Римлянам, одинадцятий розділ, тридцять другий вірш. Сьогодні буду розглядати текст послання до Тимофія, перший лист, другий розділ, третій, четвертий вірші. Але перед цим хочу сказати наступне. Універсалізм – це переконання, що в кінці кінців всі люди отримають прощення і будуть спасені. Всі люди, без виключення. Універсалісти вірять, що майбутнє буде щасливе для всіх, не лише певної частини людей. Дякуючи любові, благодаті, суверенності Бога. Не я так думаю, так вважають ці люди, що я називаю це єресю. Універсалізм рано появився в історії церкви. Ніколи не приймався як ортодоксальний погляд на, у християнському світі. Декілька захисників універсалізму існували і в ранні роки, наприклад, Оріген. Вони були більше виключенням. Універсалізм був засуджений церквами, як православною церквою, Римо-католицькою церквою, протестантським, протестантами-реформаторами. Дякуючи розвитку теологічного лібералізму, в останні дні універсалізм став широко прийматися неєвангельськими колами, рухами. Різні люди, скажімо, на протязі історії озвучували таку думку, що Бог в кінці спасе всіх людей.
Таким чином, не можна говорити, що універсалізм, скажімо так, появився з богословського лібералізму. Це не абсолютно нове, новий погляд, свіжий. Ідея, що всі люди будуть в кінці спасенні, давно вже існувала. Просто на протязі історії ті чи інші люди підфачували цю ідею. Но не одна із віток християнства не виразила свою згоду з даною точкою зору, не підтримала універсалізм, тобто ідею, що всі люди в кінці будуть спасені. Універсалісти часто для основи приводять вірші із священного писання. Вони говорять, подивіться, Біблія так говорить. Біблія про це говорить, що всі люди будуть спасені в кінці. І як нам, як євангельським християнам, відповідати? Деякі універсалісти будують свою точку зору на своєму емоційному відношенні, при цьому вони не приводять ніяких текстів з Біблії. Вони говорять приблизно наступне. Це їхній аргумент. Я не можу собі представити, щоби Бог когось покарав на вічні віки. Серед тих людей, які нічого не чули про Христа, так багато хороших моральних людей. Як же можна, щоб вони були у вічності приречені на муки? Такі люди будуть свої докази, такі люди будуть свої докази на емоціях. Но є інша частина універсалістів, які ґрунтуються нібито на не тільки на інших аргументах, но і на богословських, біблійних аргументах, нібито на Біблії. Вони беруть за основу ряд тих чи інших текстів, посилаються на біблійний текст. І на ці доводи, їхні аргументи, ми, ми повинні знати, як відповісти. Їхні докази основані на неправильному тлумаченні тих чи інших біблійних текстів. Не, не на, тобто їхні, ще раз повторю, універсалістів докази, аргументи тих універсалістів, які посилаються на Писання, побудовані на неправильному поясненні тих чи інших текстів Біблії.
І зараз ми продовжимо говорити про те, як слід тлумачити наступний текст, який використовують універсалісти, нібито в підтримку позиції, що всі люди в кінці будуть спасені. Давайте ми прочитаємо. Це перше послання до Тимофія, другий розділ, декілька віршів. Навіть прочитаємо з першого. Отже, перш за все благаю звершувати прохання, молитви, клопотання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам проводити життя тихе і спокійне в усякому благочесті та гідності, бо це добре і приємне перед лицем Спасителя нашого Бога, який хоче, щоб усі люди були спасені та прийшли до пізнання істини. Ще раз четвертий вірш. Який хоче, тобто мова йде про Бога, щоб усі люди були спасені та прийшли до пізнання істини. Як слід тлумачити цей текст? Бог дійсно хоче, скажімо, щоб всі люди спаслись. Щоб всі люди були спасені. Але це не відміняє вибору людини. Це не відміняє свободи вибору людини. Людина може не захотіти того, що хоче Бог, і прийняти неправильне рішення. Рішення, яке в кінці кінців попливає, да, її на віки розлучить з Господом. Так, в цьому тексті написано, що Бог бажає, Бог хоче, щоб усі люди були спасені. Це бажання Бога. Але це не говорить про те, що Він так буде діяти. Універсалісти беруть цей текст і прирівнюють бажання Бога до рішення саме так поступити. З їхньої точки зору, якщо Бог що-то бажає зробити, так він і поступить. Таке рішення він і прийме.
Тобто бажання вони прирівнюють до рішення Бога так поступити. Но не можна брати з цього тексту і робити такі висновки. Єдине, що в цьому тексті стверджується, це те, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Який хоче, щоб усі люди були спасені та прийшли до пізнання істини. Но можемо ми піти проти Божих бажань? Так, ми можемо піти. Його бажання можуть не виконатися в нашому житті. Давайте ми прочитаємо один такий текст для прикладу, як тезис. Це буде Євангеліє від Матфія, двадцять третій розділ, тридцять сьомий вірш. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів я хотів, скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, а ви не захотіли. Ісус говорить, я не один раз хотів зібрати вас, як птах збирає пташенят своїх під крила. Я хотів, але ви не захотіли. Бог дав нам дивну можливість протистояти Його бажанням. Тому не потрібно в цьому тексті перше Тимофія, другий розділ, скажімо так, третій, четвертий вірші, прирівнювати бажання до рішення Бога так поступити. В цьому тексті єдине, що ми можемо стверджувати, це те, що Бог справді бажає, Він справді хоче, який хоче, щоб усі люди були спасені та прийшли до пізнання істини. Но не більше. Людина може не хотіти того, що хоче Бог. І в кінці кінців розійтися з Богом.
По своїй волі Бог зробив, що людина є з правом вибору. І вона може вибрати не те, що хоче Бог для неї. Про це говорить не один нам текст. Я лише один для прикладу навів, де Ісус сказав: скільки раз я хотів вас зібрати, а ви не захотіли. Тому на висновок я хочу сказати наступне. Повторитись. Універсалісти або ж прихильники універсалізму, тобто ідеї, що в кінці всі люди будуть спасені, всі без виключення, що в кінці всі хороше майбутнє, коли вони беруть, посилаються на ті чи інші тексти, то цю ідею можна обоснувати тоді писанням, коли неправильно тлумачити текст. Вони неправильно пояснюють ті чи інші тексти. Або вкладають в текст те, що там, чого там точно немає. І тоді, нібито на перший погляд можна говорити, що Біблія так говорить. Дуже часто вони виривають з контексту вірші і тлумачать їх. А це дуже погано. В таких моментах людина приречена на погані висновки. Тому я хочу сказати, що універсалізм, ідея, що в кінці всі люди будуть спасені, не має основи в Писанні. Євангелія так не навчає. Євангелія показує нам, що одні на хорошу вічність підуть, вічність з Богом, а інші на муки, не життя з Богом. Не тому, що Бог цього хоче, Бог хоче всіх людей спасти, Бог хоче, щоб всі люди спасені. А тому, що люди вибирають, і вони не вірять, і в результаті мають те, що мають, будуть мати. Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але чи всі вірують? Ні, не всі. Тому не всіх буде хороше, хороший кінець, блаженний кінець. Це по Писанню. Не тому, що цього хоче Бог. Друзі, всім вам щиро дякую за коментарі, за поширення, за вподобання.
Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, буду дуже вдячний вам, коли ви підпишетесь. Хай всіх Бог благословить. Дасть Бог, ми продовжимо йти по текстах і навіть різних текстах, які є в Біблії, які беруть універсалісти або ж прихильники універсалізму, цієї єретичної ідеї, неєвангельського вчення, які вони беруть текст, да, і нібито їх так пояснюють, щоб підтвердити думку ту, що всі люди будуть спасені в кінці. Но це неправильне пояснення тих чи інших текстів. І чим далі ми більш в цьому ще переконаємося. Сьогодні ми розглядали текст із першого післання до Тимофія, другого розділу, третій, четвертий, особливо четвертий текст. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені, до нових зустрічей.